Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 4 липня і Militarnyi доповідає: на Камчатці розбився винищувач МіГ-31. Про це повідомили російські медіа. Ані причину аварії, ані долю екіпажу ми не знаємо. Єдине, що відомо, це був навчальний політ, а літак був без озброєння. Ми вирішили, що це привід розповісти про цей літак. Що можна сказати про МіГ-31? Воно літає, воно падає. Чому так зухвало, запитаєте ви? А зайдіть просто за тегом МіГ-31 на Militarnyi. Камчатка, Мурманська область, Мачулищі в Білорусі, Приморський край, Бельбек в окупованому Криму, Новгородська область, Ленінградська область. Розбився, загорівся, загорівся двигун, викотився з злітно-посадкової смуги, зник. Це відомі авіаінциденти з МіГ-31 з січня 2022 року. А ще про МіГ-31 ми добре знаємо, тому що саме цими винищувачами тероризували мирне населення України. Кожен зліт МіГ-31 з аеродрому Мачулищі – це повітряна тривога по всій території України. Справа в тому, що ті МіГ-31, які базувалися в Білорусі поблизу Мінська, це модифікація К. Літак, як ми всі знаємо, може нести аеробалістичну ракету «Кинджал». І саме під неї була зроблена відповідна модифікація. Ту саму ракету, як ми вже знаємо, збиває ЗРК «Петріот». МіГ-31 почали створювати у 1970-х на базі МіГ-25. Його позиціонували як винищувач четвертого покоління. Він існує у декількох модифікаціях. Найвідоміше – це МіГ-31К, який ми вже добре знаємо, та наймасовіша і найсучасніша МіГ-31БМ. Якщо довго вчитуватися в російські характеристики цього літака, то можна повірити, що він не просто винищувач четвертого покоління, а справді винищувач майбутнього. Бортова радіолокаційна система може виявляти винищувачі на дальності 320 кілометрів, а дальність ураження цілі 280 кілометрів. Бортовий радіолокаційний комплекс МіГ-31БМ може одночасно супроводжувати до 10 повітряних цілей, 6 з яких можуть одночасно обстрілюватися ракетами Р-33С або Р-37. Також на винищувачі можуть використовуватися протирадіолокаційні ракети Х-31, ракети класу повітря-поверхня Х-59 та Х-29Т, а також плануючі авіабомби. Максимальна маса бойового навантаження 9 тисяч кілограмів. Він може розвивати швидкість до 3 махів і підніматися на висоту 20 тисяч метрів. МіГ-31БМ може взаємодіяти з ракетними комплексами сил протиповітряної оборони, а також може використовуватися як повітряний командний пункт, який координує дії інших винищувачів. На певному етапі росіяни заявляли, що МіГ-31 є єдиним у світі серійним літаком, який може ефективно боротися з крилатими ракетами «Томагавк».
Ну і так далі у кращих традиціях, але підтвердити чи спростувати ці всі характеристики ми не можемо. Відомо, що російські сили у листопаді 2016 року посилили авіаційну групу військ у Сирії винищувачами МіГ-31. Вони використовувалися для прикриття бази Хмеймім, а також мали виконувати роль керування силами, частково замінюючи літаки ДРЛВ. Повідомляють, що під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну винищувачі МіГ-31БМ завдавали удару по українських літаках ракетами Р-37. І ми напевно знаємо, що по Україні били з літаків МіГ-31К, оскільки це єдиний носій ракети «Кінжал». Наразі ми не можемо сказати, що МіГ-31К або МіГ-31БМ є основною авіаційною загрозою з боку Російської Федерації, оскільки кінжали збиваються, плануючі авіабомби запускають з інших носіїв, винищувачів чи бомбардувальників, а крилаті ракети запускають з літаків стратегічної авіації. Але МіГ-31 в Росії легендарний, унікальний і не має аналогів в світі. Разом з тим, останні події вказують, що російським літакам не обов'язково брати участь у війнах на території інших держав для того, аби зазнавати втрат. Іл-22 у них також унікальний та легендарний, але російське ППО це не зупинило. Смута вона така. Підписуйтесь на Militarnyi, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео. Дякую.